Ні, даної справи у нас немає.
Дивіться, сьогодні 14 число, ми маємо 16, яка година зараз?
30.
16:30. А виявляється, що суддя польська вже вирішила за суд апеляційної інстанції, де справа у них у першій інстанції вже знаходиться в апеляційному суді. І вона таємно оголосила тільки що ухвалу, що вона повернула апеляційну скаргу мені, Романчак Олександрі Григорівні, від 13, від 12 числа. Тобто, виходить, суддя польська, яка у відпустці
Скажіть, будь ласка, на котру годину була призначена справа?
на 15:30.
Ну, рахуйте 15:30, година часу. Вони ще мають на оформлення, щоб до нас направити.
Ні, так вони вчора відправили до вас 13 числа. Уже сьогодні не приймали цю заяву, я записувала все на відео. Того, що ще вчора справа пішла до вас. І того вони казали, мені не можна реєструвати.
Оформляють справу на відправку.
Так чекайте, як оформляють?
Я так зрозуміла, що
Так чекайте, вона винесла ухвалу, що повернула мені від імені апеляційного суду. Я їй кажу, давай ухвалу. Вона не дає. Сфотографувала документ.
Не можу нічого вам сказати зараз.
Ну так я зафіксувала, бачите, мені цікаво було. Настаном на таку годину 16, ви кажете 30, нічого немає, а вони вчора відправили, не приймали документів. То це вже шахрайство саме натуральне. Це епізод уже такого закінченого злочину, що дуже нема куди дивитися. До побачення.